Леви. Грудень – це місяць творчості, успіху і відновлення впевненості. Для вас грудень почнеться з вогню, не зовнішнього, а внутрішнього. Ви ніби відчуєте, що всередині знову запалюється іскра. Десь глибоко в душі прокинеться бажання творити, сяяти, проявляти себе, привертати, повертати у життя драйв і натхнення, які роблять вас справжнім левом. Цілий рік ви боролися, росли, перебудовувалися, а тепер Всесвіт хоче, щоб ви згадали, що ви вмієте радіти, що ви вмієте створювати красу та бути щасливими. Грудень буде саме таким місяцем. Вітаю! Мене звати Марина, ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. На початку грудня сонце відкриє для вас сезон творчості, радості та натхнення. Це той час, коли ви зможете, навіть я б сказала, коли ви захочете творити, створювати, ділитися своїми талантами, отримувати заряд енергії від дітей, хобі або просто відпочинку. Будете відчувати повернення драйву, який був приглушений останнім часом. Нарешті знову повірите в себе, захочеться зробити своє життя яскравішим. Це дуже теплий, живий період. Ви ніби знову дивитеся на світ очима людини, яка бачить можливості, а не перешкоди. А ближче до середини місяця вас накриє творча енергія, яка буде перетікати в порядок і в реалізацію результату. В цей період ви наведете лад у житті, структуруєте плани, завершите справи цього року, укріпите свій режим, займетеся здоров'ям та підготуєтесь до нового робочого циклу. Грудень допомагає вам не просто мріяти, а перетворювати ці мрії на дії. Марс у грудні дасть вам дуже потужну хвилю енергії, енергії зростання, розширення, прориву. Це час, коли будуть народжуватися масштабні плани, з'являться амбітні ідеї, ви захочете розширити роботу чи бізнес, чи якусь сферу впливу. Дуже ймовірні партнерства з кимось з інших міст чи країн. Все, що ви починаєте, буде швидко і потужно рости. Марс дасть вам енергію, і все, до чого ви будете доторкатись, воно буде ніби набирати обороти. Це ідеальний час для якогось запуску, можливо, нових проєктів, це розширення команди, початку навчання, якихось творчих подій, можливо, там фестивалі чи презентації, якщо ви плануєте щось запускати.
І, відповідно, міжнародних співпраць. Грудень для Лева – це місяць великого злету. Ви відчуватимете, я можу більше, ніж я думав. Одночасно з розширенням Марса на вас <laughs> впаде ще один подарунок грудня – це фінансова стабільність. Це буде період, коли доходи можуть зрости, бізнес буде приносити прибуток, з'являться дивіденди, якісь бонуси чи премії. Хтось може купити чи цінні речі, там, чи техніку, чи прикраси, чи якісь, можливо, активи. І знизиться тривога за фінанси. Вперше за довгий час ви відчуєте опору під ногами, таку стабільність, безпеку. Це дуже лев'ячий стан, коли ви стоїте прямо, широко дихаєте і розумієте, я справді на правильному шляху. На початку місяця Венера додасть вам легкості і ігривості гри. Це прекрасний час для романтики, знайомств, флірту, творчих проявів, також проявів в музиці, в мистецтві. У стосунках з'явиться більше світла, радості, тепла. Ви станете магнітом для приємних подій і симпатій. А ближче до середини грудня Венера змінить знак і стосунки стануть більш турботливими. Ви будете дуже тепло проявлятися для своїх партнерів, дбанням про них та якоюсь допомогою. А у відповідь будете отримувати вдячність і тепло. Це дуже сердечний період. На початку грудня Меркурій загострює увагу на вашому домі, сім'ї, близьких. Це час, коли захочеться вирішити домашні питання, всі домашні питання. З'являться важливі розмови в родині. Ви будете наводити порядок в житловому просторі. Захочеться комфорту, тепла, захищеності. А вже в другій половині місяця відбудеться, так скажемо, перемикання. Ви відчуєте творчий підйом, ідеї будуть сипатися, як іскри. Захочеться щось створювати, проявляти, запускати. З'явиться більше радості, легкості, натхнення. Це чудовий час для будь-яких творчих справ, проєктів, презентацій або якогось контенту, для створення якогось контенту. У фіналі місяця ви отримуєте дуже рідкісний і цінний стан, спокійну впевненість у завтрашньому дні. Ви відчуєте себе сильнішими, побачите плоди своєї праці, отримуєте повагу, яку давно заслужили. Можливо, навіть загасите якісь старі конфлікти. Відчуєте, як Зникають обмеження, що тиснули, і закінчиться рік на такій високій ноті. Це місяць вашого внутрішнього і зовнішнього тріумфу. Грудень для вас – це місяць успіху, натхнення. Ви ніби знову згадуєте, хто ви. Ви відроджуєтесь, творите, розширюєтесь. Грудень дасть вам все, чого ви заслужили за цілий рік. Ось таким буде насиченим і цікавим місяць. До зустрічі!